Макс, ти що, вінчатися зібрався?
Да-да. Да, з парами.
Серйозно?
Пари нема, но ми вінчаємося.
Ні, да? А кому ти відправляєш ці пари? Це що, в одні руки їдуть, чи це декільком клієнтам?
В одні ноги. В'ячеславу.
<laughs> А, це одному клієнту.
Да.
Ні, давай покажемо, що ми відправляємо.
Давай.
Дивіться, відправляємо сьогодні дві вінчальних пари. Одна в нас іде з Богородицею Почаївською. Це українська Богородиця, вона покрита золотом з елементами ювелірних емалій. І Спаситель також в позолоті, в рамці, в дереві. І інша пара в нас іде Казанська Богородиця. Також прикрашена ювелірними емалями в позолоті, в рамочці з золотим підрамником, і до неї йде точно такий самий Спаситель. Так що, якщо вам потрібні вінчальні пари або просто пари.